Хто краще знає творчість та біографію Тараса Шевченка? Юних інтелектуалів визначить тематичний турнір «Обніміться, брати мої». Всеукраїнський онлайн-конкурс організовує регіональний центр оцінювання якості.
Йдеться про організацію всеукраїнського турніру «Знай українське». В даному випадку він присвячений двохсотріччю Шевченка. Гасло турніру, девіз турніру «Обніміться, брати мої». Турнір має свій сайт «Знай українське», він вже відомий цей сайт. Вся інформація про турнір і про хід турніру, про реєстрацію можете її черпати з сайту «Знай Знай українське».
До турніру запрошуються старшокласники. Кожна школа заздалегідь має визначити своїх представників. У центрі оцінювання освіти пропонують зареєструвати від одного навчального закладу групу інтелектуалів кількістю від п'яти до тридцяти учнів.
Турнір буде відбуватися за чотирма напрямками. Перше – це життєвий шлях Тараса Шевченка, Шевченко і література, Шевченко і мистецтво, і очний тур, як я вже сказав, це Шевченкіана.
Під час тестування учасники турніру отримають тридцять тестових завдань. Із чотирьох запропонованих відповідей вони обиратимуть правильний варіант.
Ми виключаємо вплив людського, людський вплив, тобто тут об'єктивність висока. Третє, всі діти в рівних умовах, тобто всі завдання будуть рівних можливостей для всіх дітей, які беруть, будуть брати участь.
Реєстрація в онлайн-турнірі розпочнеться у день народження Великого Кобзаря і триватиме два тижні. Інтелектуальні ігри відбудуться у травні напередодні річниці перепоховання Тараса Шевченка. Призовий фонд проекту становить п'ятдесят тисяч гривень. Оксана Семко, Оксана Дудій, Сергій Щочкін. Новини на вежі.